Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного неба, успішної праці, усіляких гараздів. Так уже заведено ділитися з друзями усім приємним, що відбувається в нашому житті, і неприємним також. От сьогодні в мене несподівана приємність. Отримала красивий журнал від редакції «Сонце Сад», від інтернет-магазину, вірніше, «Сонце Сад». Я вже не сподівалася, що я його отримаю, цей журнал. Він йде безкоштовно, якщо робиш якесь замовлення в цьому інтернет-магазині. Я трохи їм розказала, наговорила негарних слів, бо було таке, що замовляла в них хурму весною, вона мені прийшла не розвинута, і вона мені так і не розвинулась. Як я ходила коло неї, гроші заплатила немалі. Це було пару років тому, і заплатила я за ту хурму 300 гривень. Ну, вони вимагали, щоб я сфотографувала, надіслала, я щось не могла ніяк сфотографувати, і так мені ніхто грошей не повернув. І я думала, що моє спілкування із цим інтернет-магазином завершене на такій не дуже приємній ноті. Але, очевидно, працівники цієї фірми не дуже такі гнівливі, і мені журнал все ж таки прислали. І ось я розглядаю, журнал таки дуже красивий. І, напевне, так не обійдеться, щоб мене не спокусили чимось. Я ще й сама добре не передивилася, тільки заголовки перелистала. Бачу, що от є розповідь про топ найсмачніших гострих перців. Звичайно ж, цікаво. І ось ніби продовження, але стаття іншого вже автора. І написано про користь гострого перцю для нашого організму. І разом можемо читати і ви, і я. Поліпшує зір, розщіплює поганий холестерин, виводить токсини, знижує рівень глюкози в крові, зміцнює імунітет, стимулює апетит, допомагає при безсонні, сповільнює процес старіння, використовується для знеболення. Ось така користь від нашого гострого перцю. Так що садімо на городах, не ігноруймо такий овоч, як гострий перець. Хоч, наприклад, я дуже рідко його сажу, сажу солодкий, а гіркий не хочу садити, щоб не було перезапилення. І взагалі дуже рідко його сажу. Які тут тільки перчики не намальовані і описано про кожен перчик Його характеристика. А далі, звичайно ж, також цікава для нас, городників, стаття, як зібрати перцю у десятеро більше. І тут вже намальований перець солодкий. Звичайно, також цікаво прочитати цю статтю, яка описує всі етапи вирощування, починаючи від підготовки ділянки для перчиків і закінчуючи збиранням плодів. Ну, але ж, звичайно, не буду я читати цієї статті, бо хочу просто познайомити вас з таким журналом цікавим. Ну, а тут перці, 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 всякі різні перці, і червоні, і жовті, і видовжені, і кругленькі. І ось слідуюча сторінка, і знову цікава для нас тема, актуальна дуже. Тепер бачимо, що дуже багато людей помирає від того, що відриваються тромби. І ось ціла стаття присвячена цій темі: «Їжте ці овочі і забудьте про тромби». А далі перелік овочів, які можуть запобігти тромбам в нашій крові. І навіть, можливо, деякі овочі можуть і розчинити. І тут же подано не тільки опис цих овочів, а навіть і деякі рецепти із овочами, які запобігають появі тромбів в нашому тілі, в нашій крові. Ну і, звичайно, не був би інтернет-магазин інтернет-магазином, якби не присвятив цілу сторінку відразу ж таки рекламі овочів, сортів овочів, які є в цьому магазині, які ми можемо придбати. І знову ж таки дуже цікава тема — різноманіття моркві. Ми й самі знаємо, що морква є і довгенька, і кругленька. Ну, взагалі, я багато разів згадувала в своїх розповідях про те, що взагалі морква поділяється на два типи. Шантане і нантська. Нантська довга, а шантане короткокоренева. Ну, вже всередині цих видів безліч сортів. І в тому числі і морква фіолетова, і морква жовта, і різні сорти також і за формою, і опис їх, який характеризує кожен намальований і описаний сорт моркви. Також присвячена стаття одного із експертів журналу «Сонце Сад» відповіді на запитання. Читачі питають, чи замовники, а експерт відповідає на їхні питання.
І тут стаття, яка присвячена моркві. Столовий буряк називають українським женьшенем. Його користь для нашого організму важко переоцінити. І ось ціла стаття, знову ж таки, присвячена розповіді про буряк столовий. І розповіді про користь буряка, і також характеристика різноманітних сортів буряка. І знову ціла сторінка присвячена характеристиці сортів столового буряка. А внизу трохи так скромніше, але все ж таки рекламуються також і сорти кормового буряка, які ми вирощуємо для годівлі наших тварин. Всі ми любимо помідори і дуже хотілося б, щоб вони зберігалися якнайдовше. І ось спеціаліст радить, які сорти придбати для того, щоб вони подовше зберігалися, і також як їх краще зберігати, щоб вони зберігалися аж до Нового року, а можливо і далі. І знову ж таки різноманіття сортів помідор. Ну, 4 розгорнуті сторінки, а можливо навіть і більше ще є. 6 сторінок, на яких розповідь про різні сорти моркви, вибачте, помідорів. Вибирай, який тобі найбільше подобається. І, звичайно, традиційно морква і відразу ж і огірки, без яких також немислимий наш город. Але ми знаємо, що останніми роками огірки цього року також таке було, що огірки хворіють. І от п'ятірка найпоширеніших хвороб огірків. Описані хвороби, розвиток їх. А ми пам'ятаємо, що кажуть, що ворога необхідно знати в обличчя, бо якщо знаєш, то можеш якось попередити розвиток цих хвороб, якщо виявиш їх на початковій стадії. І топ 10 найстійкіших огірків. І не тільки топ-5 найврожайніших сортів капусти. І знову характеристика різних сортів. А далі розповідь Про сорт тичкової квасолі «Стрийський ясь». А між іншим, я дивилася на цінник, то той ясь найдорожча квасоля, бо решта всі там ластівочки, масляна, корівка, солдатики, ті значно дешевші. А ясь, і особливо той ясь, що має не біле забарвлення квасоля, а той, що має темне забарвлення, найдорожча. А з квасолею в останні роки також маємо проблеми. І ось агроном розповідає, як вирощувати таку квасолю, яка називається «Стрийський ясь» і являється тичковою квасолею. І не тільки розповідь про квасолю, а також рецепт пирога із квасолею «Стрийський ясь». Ну, а тут безліч бобових, які можна придбати у цьому інтернет-магазині. І капуста. Також на різний смак. І білоголова, і цвітна, і савойська, і кольрабі. І, можливо, якоїсь я ще і не назвала. Ранньої весни такою вітамінною зеленню збагачують нас салати. І ось також розповідь про сорти салатів, які можна придбати у цьому магазині. І також розповідь про екзотичну зелень. Правду сказати, я про таку зелень і не чула. Все нове і нове появляється в нашому житті. І сорти овочів, і їхня різноманітність також весь час оновлюється. От послухайте назви: радічіо, броколіні. Ну, броколі ми знаємо, а броколіні я такого не чула слова, не знаю, що це за такий овоч. Кервель та камацума. І розповіді, і також рецепти приготування цих таких поки що незвичних, напевне, мало вирощуваних чи зовсім не вирощуваних на наших городах овочів. Також в цьому журналі є ще й посівний календар на 25-й рік, і ще багато цікавого, але я, правду сказати, не маю часу Більше листати спаржа, ультраранній овоч. Так що дякую всім, хто разом зі мною переглядав цей такий актуальний для нас, городників, і цікавий календар. Тут ще багато рецептів надруковано і багато всього цікавого. Так що, хоч я не думала замовляти знову насіння в цьому інтернет-магазині «Сонце Сад», але напевно я таки, цей журнал мене переконає в тому, що потрібно ще спробувати. Можливо, на цей раз вже буде все насіння у мене і всі рослини, які я буду замовляти, такі, як треба. А вам кажу, бувайте всі здорові, мирного всім неба і до зустрічі!